Так, ну ви спитаєте, Смаколик, що там, значить, відбувається на Росії? На Росії все стабільно, значить, все. Краснодарський край, подождіть, я, я уточню, да? Краснодарський, да, Краснодарський край поплив. Потім що у нас відбувається? В Сочі там торнадо проходить. Ну і ще росіянка, е, де це вона? Тоже, коротше, в, в Сочі пройшло торнадо. І ще двадцятирічна росіянка там, значить, засняла е, про те, як горить нафтобаза в Сочі. Їй за це хотіли впаяти якийсь срок. В результаті вона просто заплатила штраф тридцять тисяч. Ну, їй, типу, вміняли там, типу, що вона при ковіді там щось виходила на вулицю, спілкувалася з людьми там, ну таке. Дивіться. Перше відео Краснодар поплив, дивіться.
Заливается в окна. Течение просто сносит.
Так, ну це, я що вам говорив, торнадо в Сочі. дванадцять вершників апокаліпсиса просто, на самом деле. Дивіться. Ну і це саме про ту росіянку, яка на свій жаль зняла відео під, е, м, е, під пісню «Малиновий рассвет», як горить нафтобаза в Сочі. Ну, таке собі, типу. Все. Все, що хотів, я вам показав. Про дванадцять вершників апокаліпсису.
Укажи мне дорогу, хип-хоп слет. Моя, а я твоя лесть, я воин божий есть. Подари надежду жить, по природе колесить. Друг меня морозит звук, передай это вокруг. Нам напел местный гид, я пою для.
Приносим свои искренние извинения за то, что снялись в видеоролике на фоне горящей и выложили в соцсеть. Ролик не выкладывали с целью кого-то оскорбить или обидеть.
Августа снимала видео в социальную сеть ТикТок со своими друзьями.